Готуйтесь, нам буде дуже-дуже нелегко. Я до останнього не хотів вірити, що це буде. Була запланована засідка. Не можу сказати, що ми воюємо з дурнями. У нас немає такого ресурсу. Ми маємо щось вигадувати, ми по-іншому ніяк не вигребемо. В європейських країнах ці безпілотники купляють для дітей на день народження. Все-таки це досить таки непогана зброя проти ворога. Світяться, як ті мурашки на екрані. Дуже таки ефективно це все виходить. У нас буде не окрема гірсько-штурмова бригада, а певно якась ескадрилія. Технології, які принесуть нам перемогу в цій війні. Де 10-та окрема гірсько-штурмова бригада? Тут. <laughs>
Ви як кадровий військовий, чи очікували повномасштабного вторгнення? Чи вірили до кінця, що це відбудеться?
Якщо чесно, то я до останнього не хотів вірити, що це буде, але складаючи всі факти, всі обставини, вони вказували на це, що неодмінно це буде. Рано чи пізно це має якось ця війна, почата в 2014 році, вона має прийти до логічного завершення, тобто воно не буде постійно так тягнутися. І все ж таки колись настане такий момент, що наш одвічний ворог Росія, Московія все-таки вторгнеться повноцінно, повномасштабно в нашу країну. Тобто я це прекрасно розумію, питання тільки було коли.
Перше боєзіткнення після 24 лютого, чи пам'ятаєте його, які, може, залишились враження?
Перше таке зіткнення, що я побачив, це коли обстріляли батарею артилерійського дивізіону, тобто знову накрили ракетами, ну не ракетами, а РСЗВ попрацювали по них, тобто це була запланована засідка, вони перерізали маршрути висування цих підрозділів, перекрили всі дороги і зробили такі умови, що ось цим тільки маршрутом вони висувались, відповідно, їх там чекали вже. І ми вже з моїм безпосереднім начальником висунулись туди після цього обстрілу і допомагали бійцям евакуювати пошкоджену техніку та озброєння.
Для вас особисто, з якого моменту розвінчався міф про другу армію світу? Ну і взагалі, чи розвінчався він?
Я не можу сказати, що ми воюємо з дурнями, з такими, як можна сказати, припідносить, видає нам соціальні мережі, тіктоки. Ми воюємо з досить таки підступним ворогом. І, в принципі, їхня могутність розвінчалась тим, як вони хотіли захопити Київ за 2 дні. Проте вони робили це досить примітивно, це висування колон, які налічували більше 100 машин. Ніхто так не робить, ніхто так не застосовує скупчення таке, це однозначно буде наноситись вогневе ураження по них. І це було непрофесійно з їхньої сторони. І
Бригада вже тривалий час виконує завдання на Донбасі, а після успішної Житомирсько-київської операції чи було розуміння, що далі буде важче, коли вже знали, що будете тут? І взагалі, чи важче тут?
Так, звичайно, важче. Я навіть скажу по специфіці служби, ну, що стосується безпілотних авіаційних комплексів, то тут тяжче, бо в них все ж таки було з 2014 року, тут, як би це не звучало, підготуватись до цього всього, і в них тут було насичено більше військ, насичення всякими сучасними засобами ведення війни, той же самий РЕБ і так далі. От, наприклад, на Житомирщині не було такого, щоб безпілотник не зміг здійнятися навіть в повітря. Там спокійно всі працювали з безпілотних авіаційних комплексів. Тут це дуже велика проблема. Тобто, ну, однозначно, коли перед висуванням на Донбас, на цей напрямок, нас зібрав командир бригади, і він сказав, що ну, от, є вже розпорядження, ми будемо висуватись, тому готуйтесь, нам буде дуже-дуже нелегко. Це були його слова.
Багато експертів, в тому числі іноземних, називають цю війну, ну, зокрема з боку України, застосуванням якихось таких нестандартних рішень, креативу, і за рахунок цього ми вигрібаємо, що ми трішечки діємо неочікувано для ворога. А що ви скажете з цього приводу і чи є місце для креативу, для нестандартних рішень саме у вашому напрямку?
В моєму напрямку це просто політ фантазії. Можна вигадати все, що захочеш, навіть з підручних засобів. Ну, як вам сказати, з безпілотника, от цивільного призначення він, так, все нормально. В Америці і в європейських країнах ці безпілотники купляють для дітей на день народження. Тобто, а ми їх застосовуємо як повноцінну бойову одиницю, як озброєння завдяки своїй кмітливості, завдяки своїй фантазії ми вигадуємо. Ну, я вам поясню, чому це має місце, тому що у нас немає такого ресурсу людського, я маю на увазі, і так само озброєння, як має Росія, Московія. І це нас змушує вирішувати, боротися, воювати нестандартними методами, бо ми по-іншому ніяк не вигребемо. Тобто ми маємо щось вигадувати і за рахунок цього перемагати ворога.
Чи пам'ятаєте той момент, коли вперше прийшло розуміння, що мавіки, ну банально ті ж мавіки найбільш популярні в Збройних силах, можна використовувати і для скидання боєприпасів? Чи це вже практикувалось і раніше, чи це з повномасштабним вторгненням прийшло?
Ну, я, в принципі, за За дві ротації я не пам'ятаю, ну, щоб масово так застосовував. Ну як, навіть масово, навіть одинично там десь хтось застосовував для скидів. Я цього не пам'ятаю. А тут прийшло таке розуміння, що все-таки це досить таки непогана зброя проти ворога. Навіть ну, вночі вилітати тепловізійними коптерами, і вони просто от світяться, як ті мурашки на екрані, і дуже таки ефективно це все виходить, їх нищити, трьохсотити, двохсотити. Тобто це досить таки непогано.
10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду відомий журналіст Юрій Бутусов нещодавно назвав одним з кращих з'єднань у плані аеророзвідки. Що ви скажете про це і наскільки зараз активно розвивається аеророзвідка у бригаді?
Так. Ми маємо досить таки непоганий, скажімо так, авіапарк в нашій бригаді. Я вже, ну так, словом обмовився, що, напевно, скоро у нас буде не окрема гірсько-штурмова бригада, а, певно, якась ескадрилія <laughs> через ці безпілотні літальні апарати. Ну, стосовно їхніх застосувань, то так, ми досить таки організовано. У нас в кожному підрозділі є навчений екіпаж, який пройшов навчання, відповідні курси, має сертифікати. І це, ну, ворогів вважає пріоритетною ціллю. От, але ми навчилися анонімізувати ці самі коптери, тобто для нас це не є проблемою, що нас ворог не бачив. І так, ми прикладаємо всі зусилля, щоб цей напрямок розвивався. І, як сказала Марія Берлінська, що потрібно цей напрямок дуже сильно розширювати, тому що хто буде мати перевагу в дронах в небі, той виграє цю війну.
Ну, до речі, теж часто дійсно цю війну називають війною дронів, деколи ще кажуть війна артилерії. Ну, в даному випадку заакцентуємося саме на війні дронів. Що ви скажете з цього приводу? Наскільки важливо поповнювати авіапарк бригади?
Авіапарк нашої бригади, він, ну, постійно потребує поповнення, тому що дійсно ці мавіки, вони не підлаштовані під роботу, під РЕБ, там якийсь завадозахист вони щоб мали. І вони постійно у нас втрачаються. Ці коптери постійно потребують поповнення, тому що вони застосовуються масово в нашій бригаді. Я повторюю, що в кожному підрозділі є навчений екіпаж, і вони потребують матеріально-технічних засобів, засобів ведення розвідки для того, щоб виконувати, ну, завдання. Коптери дуже сильно втрачаються, тому що у ворога дуже сильний РЕБ, вони глушать наші дрони, вони збивають наші дрони, і це все потребує поповнення. Ну, завдяки небайдужим людям це все організовується, збори і так далі. Це все, в принципі, вирішується завдяки нашій нації, нашим неймовірним людям. Але ще є над чим працювати. Тобто будемо вдячні за будь-яку допомогу. <laughs>
Ви як людина, яка відповідальна за безпілотники в бригаді, ну, можна помріяти. А якщо б вам сказали, що ось, пане офіцере, от яких вам для щастя бракує <laughs> безпілотників, як в магазині, вибирайте, які хочете, які б це були б?
Я думаю, це були б ударні. Ударні дрони, щоб ми не використовували звичайні мавіки, не включали політ фантазії, не цепляли до них якісь штучки, зброси і так далі з гранатами, а повноцінно воювали ударними дронами. Тобто, ну, нашій державі потрібно це все організувати на найвищому рівні, це повинно розуміти керівництво, що безпілотники – це є технології, які, ну, принесуть нам перемогу в цій війні. Я в цьому впевнений.
На завершення, що для вас означає 10-та гірсько-штурмова бригада «Едельвейс»?
Де 10-та окрема гірська штурмова бригада? Тут. <laughs> Ну, я з самого випуску потрапив в 10-ту гірську штурмову бригаду, і от я вже з 19-го року тут з побратимами воюю. Багато хто з них став більше як друзі навіть, я так хочу сказати. Ну, тут всі як рідні.
Клас. Ну і може якесь звернення для тих людей, які будуть дивитися це відео.
Найперше, це я хочу подякувати вам всім за допомогу. Чесно, без вас було б дуже тяжко. От, не зупиняємося, допомагаємо нашій армії, повірте, а ми зробимо все, щоб наблизити нашу перемогу. Дуже дякую вам.